Я Геката, правителька трьох світів, нічних істот, магії та темних ритуалів. Хоч я і титан, але навіть Зевс визнав мою силу й дозволив залишитись. У мене три голови, якими я дивлюсь в минуле, теперішнє і майбутнє. Я стою на перехрестях, де душі вагаються між вибором в вічність. У моїх руках факел, що освітлює шлях у темряві, і ключ, яким я відкриваю двері між життям і смертю. Мої супутники – чорні собаки, що виють під час місячної ночі, провісники змін і голоси підземелля. Зі мною завжди змії, які обвивають мої зап'ястя і шепочуть мову забутих заклять. Я веду тих, хто шукає істину в темряві, але не всім подобається те, що вони дізнаються. А ти готовий зустрітися зі мною на перехресті? Сміливий? То підпишись.